День відкритих дверей в Одеському національному медичному університеті, який був організований за інформаційної підтримки Міністерства охорони здоров'я України, розпочався з хвилини мовчання на пам'ять загиблих внаслідок російської агресії. Після чого до присутніх звернувся ректор ОНМедУ академік Валерій Запорожан і привітав присутніх з початком великої подорожі у світ медицини.
Мені дуже приємно, що ви вирішили обрати найважливішу та найгуманнішу за всіх часів професію – професію лікаря. Хоча стати добрим лікарем – тяжкий і тернистий шлях, але якщо ви готові служити людям, дарувати здоров'я та рятувати життя, ви подолаєте усі труднощі. А в нашому, одному з найстаріших медичних університетів країни, ви зможете набути знання та практичні навички, які допоможуть вам стати фахівцем високого класу.
Окрім представників професорсько-викладацького колективу ОНМедУ, організатори запросили на зустріч із вступниками старшокурсників, які з захопленням розповідали присутнім про роки навчання, участь університету в програмах міжнародного партнерства, можливість відвідувати науково-практичні конференції та проходити стажування за кордоном. День відкритих дверей – це справжнє свято і для тих, хто лише мріє назвати себе студентом Одеського національного медичного університету, і для колишніх випускників, які вже самореалізувалися у науково-професійній діяльності і наразі очолюють провідні клініки Одеси.
З університетом я не розлучався надовго, тому що я закінчив інтернатуру, був у районі, працював у одній з лікарень, але потім я пішов к нам же ж на кафедру анестезіології інтенсивної терапії і е, там вже закінчив е, наукову працю, дисертацію, захистив її і з тих пір є ще й співробітником кафедри. Але наша клініка, де я працюю на основному місці роботи, має договір з Одеським національним медичним університетом. Ми є клінічною базою та заочною базою навчання інтернів. Тому ми дуже тісно спілкуємось з працівниками медичного університету, з нашими колегами, з задоволенням вирішуємо всі питання.
Наша клініка має дуже тісний зв'язок з університетом. По-перше, клініка співпрацює з кафедрою урології та нефрології. Багато спеціалістів, які зараз працюють у лікарні, є співробітниками саме цієї кафедри. Професор Костів Федор Іванович, він спеціаліст, це доктор наук, професор, завідуючий Багато років завідував кафедрою урології, і він зараз є консультантом майже всіх клінічних випадків нашої лікарні. В лікарні є багато кандидатів медичних наук, це двадцять п'ять кандидатів наук і п'ять професорів, які працюють і втілюють свій практичний досвід на базі нашої лікарні. Інтернів у нас дуже багато, причому як є бюджетні, так і на контрактній основі. Лікарня пишається тим, що є тісний контакт з інтернами і багато спеціальностей. Це хірургія, терапія, анестезіологія, рентгенологія. Це ще не весь список тих спеціальностей, за якими лікарня готує саме лікарів-інтернів до наступної лікарської праці.
тридцять років тому навчався сам, а сьогодні Денис Михайлович привів до альма-матер свою доньку. Сімейна династія лікарів повинна продовжуватися, вважає батько.
Я майстер спорту міжнародного класу з бальних танців, та я думала скласти свій життєвий шлях в цьому напрямку, але мене тягне все ж таки до медицини.
Дні відкритих дверей ОНМедУ давно стали традицією. Команда з питань профорієнтації заздалегідь розробила план та стратегію до вступної кампанії двадцять двадцять чотири. Починаючи з березня, вже проведено декілька зустрічей з абітурієнтами в оф та онлайн форматі. Слід зазначити, що це неформальне спілкування. На виїзних заходах викладачі та студенти старших курсів університету, що мають сертифікати з тактичної медицини, проводили інтерактивні тренінги з наданням першої домедичної допомоги в форматі «Перший на місці події».
В такому форматі, як сьогодні, це вже четверта, така, четвертий такий захід. Були в нас заходи і в онлайн форматі. Наприклад, ми проводили онлайн-захід для випускників медичних коледжів. Ми запросили на зустріч до нас випускників не тільки коледжів, які розташовані в Одеському регіоні, а також в Миколаївській області, в Херсонській області і в Кіровоградській області долучились до нас випускники цих коледжів і зацікавленості. І хочу сказати, що адміністрація цих коледжів також була дуже зацікавлена в проведенні таких заходів. Також ми провели два виїзних заходи. Один до міста Білгород-Дністровський, куди ми запросили на цей захід випускників не тільки школ, але й медичного коледжу Білгород-Дністровського. І друге наше виїзне, виїзний захід був у місто Подольськ.
Е, Це на м, північі нашої області. Там знаходиться теж медичний коледж імені Жуковського. І, ну, випускники шкіл теж доєдналися до е, цього заходу. Він проходив, ну, в, такой, в такому схожому форматі, як і в Білгород-Дністровському.
Друга частина дня відкритих дверей включала сюрпризи. У супроводі представників студентського самоврядування ОНМедУ майбутні здобувачі вищої освіти відправилися у незвичайний подорож університетом. Побували на різноманітних локаціях, що представляли напрями освітньої діяльності ОНМедУ, та отримали відповіді на питання щодо вступної кампанії. Перед відвідувачами гостинно відкрили свої двері факультет стоматології з унікальним симуляційним центром, лабораторія, кафедри акушерства та гінекології, пропедевтики дитячих хвороб, анестезії, інтенсивної терапії і медицини невідкладних станів, симуляційних медичних технологій. Викладачі та студенти старших курсів ОНМедУ провели невеличкі тренінги, в яких змогли прийняти участь хлопці та дівчата. Емоції охопили всіх присутніх.
Сьогодні ми прийшли на День відкритих дверей. Нам шановний викладач, як я розумію, продемонстрував тактичну медицину, евакуацію з, <laughs> з червоної зони, накладання турнікетів. Хоч ми це вже і проходили, але все ж таки це дуже корисна інформація. І тому я, я дуже вдячний викладачам університету. Дякую вам велике.
Моя сім'я вся в медицині. Я теж пару років був зацікавлений в цьому і вирішив вступити. Я мрію бути психологом, тому що, ну, я можу морально підтримати, дати пораду якусь, підтримати людину і так далі. Від університету враження дуже чудові. Все дуже сподобалось і планую надалі навчатись.
Якщо ви вирішили пов'язати своє життя з однією з найскладніших, водночас найгуманніших професій з медициною, обирайте Одеський національний медуніверситет. І не тільки тому, що диплом ОНМедУ визнається за кордоном і наші випускники працюють у всьому світі. І не тільки тому, що на вас чекає висококваліфікований професорсько-викладацький колектив, університетські клініки та унікальні симуляційні класи, що оснащені за міжнародними освітніми програмами. Навчання в ОНМедУ дає не тільки обізнаність в різних галузях медицини та розвиток в науці. Вам надається можливість приєднатися до славетної скарбниці Одеської медичної школи.